Місія Слово Боже, вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Гріх відділяє нас від Бога і руйнує життя. Святість і чистота – це запорука щасливого благословенного життя. Життя без Бога повна пітьма, навіть в інтимних відносинах не можеш досягти успіху, не знаючи Бога. Нам треба розуміти, що все, що не від Бога, являється гріхом. Тільки церква – це центр реабілітації, де поможуть позбавитися будь-якого гріха і звільнитися від будь-якої залежності. Онанізм шкодить здоров'ю, і це призводить до того, що чоловік не може повноцінно жити статевим життям, тому що втрачається природня чутливість. Потрібно жити духом, щоб не виконувати власні бажання, які приводять до гріха. Нам треба стати.